Восьмирічний хлопчик у храмі питає у свого батька: "Тату, а якби всі люди зараз зупинилися і попросили у Господа: "Господи, нехай буде мир", у нас був би мир?" Батько здивувався, був зворушений таким запитанням, але відповів: "Так, синку, був би." І відвів голову, щоб син не бачив сліз. І сьогодні я думаю, якби хоча б на 5 хвилин усі чоловіки і жінки, які приймають рішення про війни, стали восьмирічними хлопчиками і дівчатками, без амбіцій, територій, без бізнесових інтересів, без травм, страхів і виправдань, а просто сказали: "Ми хочемо миру". Можливо, цього було б достатньо, щоб вони домовилися. Бо за кожною амбіцією, за кожною територією, за кожним бізнесом стоїть чиєсь життя. Сльози матері, сльози дружини, сльози дитини. І тому я дуже хочу, щоб сьогодні усі, хто приймає рішення про війни, стали восьмирічними хлопчиками і дівчатками, хоча б на 5 хвилин.